Усі у грі. Я натиснула. О, там щось.
Погнали, чат. Мені оця частина взагалі найбільше сподобалась.
Ласкаво просимо до гри «Правда про вас».
Хоча і...
Я ваш ведучий Коржик, і просто попереджаю, я напишу статтю про все це пізніше.
Ну, ми можемо пропустити, да? Ні, не можемо. <laughs>
Вас восьмеро, га? Гадаю, в моєму серці достатньо місця для вас усіх.
Ага. Ага, нас восьме. Санбазик, хуторяшка. Ой, як красиво.
О, і якщо хтось ще хоче приєднатися, він може будь-коли приєднатися до глядачів.
А я цвіток.
Глядачі намагатимуться виявити правду, а також голосуватимуть за брехню, щоб надурити гравців. Зіграймо!
Упс. Давайте граємо. Блін, так кольори подобаються.
Гаразд, зробимо так. Ви побачите запитання про себе на своєму пристрої, просто дайте якомога чеснішу відповідь. Під час гри ви будете вигадувати брехню про інших гравців.
Угу.
Ви отримуєте 500 балів за кожного, кого обдурите,
Ага.
Ой.
1000 балів за знайдену правду. А на вашому питанні ви отримуєте репутаційний бонус за гравців, які вас добре знають і відповідають правильно.
Ага. Ага.
Готові? Що ж, я точно готовий.
Ну ти та готовий.
Перевірте свої гаджети та дайте відповідь на це запитання.
Так. <laughs> Стрімер досі без срачки.
Дякуємо за рейд!
Артва.
28 глядачів!
Закінчуйте швидше, поки всім все не зіпсували.
Стрімер досі без срачки. Артон! 61 9. Дякуємо, чи що там?
Перше питання. Найдурніше, що цьому гравцеві колись доводилося робити заради
<laughs> Артон, Артончик.
Постав на паузу, чи не
кохання.
Артон!
можемо?
Введіть вашу
Щас, пауза. Артон, дякуємо, Артон.
А, давайте. У нас глядачі.
Перше питання.
Давайте, перше питання.
брехню.
Найдурніше, що Дері колись доводилося робити заради кохання.
Писати першою?
Блін, треба було більше.
Я не знаю.
Ну ж бо час спливає.
Я не знаю.
Треба було більше таймер зробити.
Да, блін, забули.
Ну нічого.
Фібі Бедж, якщо не зраджу пам'ять, англійською зветься.
Якщо не зраджує пам'ять, англійською зветься. Фібич.
Гаразд, ось вам, знайдіть правду.
О, так. Заради кохання плакала або фарбувала губи, співати на людях, битися, писати пісню про кохання, плакакти, плакакти, лізти на балкон, писати першою.
Плакати? Какати? Це плакати і какати. Співати, я не знаю. Мені дуже плакакати. Плакати і какати дуже подобається.
Я нажму лізти на балкон і какати я лайкну.
Отож, погляньмо, що тут.
Битися.
Битися.
Хто це?
Ну це брехня.
Глядачі. I can win.
Брехня від I Can Win, ніхто... А, глядачі, да.
Да.
Лізти на балкон, я і глядачі. Брехня від Едварда, бля.
Едвард. <laughs> Надурив тебе, Едвард.
Писати пісню про кохання, I Can Win, це правда. Блін.
Да, Дері, ми почуємо цю пісню?
Наша брехня. Співати на людях. Брехня глядачів.
О, глядачі!
Ніхто не подумав на це.
Ноут здох.
Ти плакала заради кохання?
Ну нічого, Аня, я мене ще заход.
Я плачу.
Добре, добре.
Блін.
Блін.
Не знав.
А що це? Люди, ви що? Ви голосуєте за мої відповіді? Нам треба 25 сабок. Люди, ви що? Ви проти кого?
Подивимось, як це вас вразить.
А ну.
Дивна річ, від якої цьому гравцеві було лячно в дитинстві.
Чого боявся Едвард?
Введіть свою брехню зараз.
Джейкоба. <laughs> Джейкоба, бля.
<laughs> Да, реально.
<laughs> Так, я набрав свою брехню.
Поспішайте закінчити, поки не сплив час.
Я набрала. Блін, важко так швидко час, я не встигаю подумати.
Да, але воно і прикольно, що динамічно.
Да. Так. Швидко, швидко.
Блін, 47 глядачів. Клас, дякуємо вам, дякуємо, ви найкращі наші любі.
У, не уходьте, не уходьте.
Гаразд, де правда?
Всі, хто уходять, у тих срачка буде.
Дивна річ, від якої Едвард було лячно в дитинстві. Какашки, лялька в серванті, Фредді Крюгер, це можливо, кстати. Павуки, бородаті дядьки, бабайки, чаки, горище.
Блін, тут от багатьох якось так.
Блін. І що?
Глянь, поуходили по туалетам.
Обожнюю цю мить.
Фредді Крюгер. Брехня від Анюти, блін!
Дякую. У, є, дякую вам.
Лялька в серванті. А? А? З'їла?
Блін, да, бо це реально з'їла.
Моє. Чакі, Black White.
Аня, що після цієї гри йдемо спать всі.
Брехня. Да. <laughs> Павуки. Брехня від Санбазіка. Блін, какашки?
Горище.
<laughs> Какашки, та це какашки.
Горище!
Тобі лячно на горище було в дитинстві?
Лайками пишемо. Да, пишіть і лайкайте все. Підписуйтесь, хто не підписався.
Блін, де я вообще? Я хер зна де.
О, я на третьому місці.
А я на п'ятому.
Грай, лайк, да.
Тепер слухайте.
Прекрасно то, дуже.
Цього гравця є улюблена футболка, на якій зображено.
Ой, господи.
Пишіть вашу брехню зараз.
Пишіть, що зображено на моїй футболці. Бля, я вообще не то написав, що я хотів написати.
А що ти?
Я забув, що я написав. І забув, що хотів написати. Я дуже довго думав і написав
Як продлити стрім?
Поспішайте, час майже
Ні, ми...
хрень.
вичерпано.
Дякую за follow, Сергій.
Сережечка, дякуємо тобі, Сережечка. Правильно, правильно робиш, що підписався.
Ти можеш піти на ютубчик і дивитися наше
Зафоловився.
Гаразд, ось ваші варіанти.
ютуб-шоу. Пума, знак Бетмена, Панда По, Аню, Какаші, Фанта, герб України і Наруто. Я би відповів чесно.
Гоню.
Але я, чесно, <laughs> не помню, що я написав. Ладно, я помню. І я не скажу вам.
Гаразд, погляньмо, що кожен з вас обрав.
Наруто!
Дері молодець, обдурила. Аню. Брехня від Едварда.
Глядачі.
Герб України. Брехня від глядачів. Офігенно. Пума. Началось. <laughs>
Да. Не буде на 25 сабок.
Отак от. Я думаю, що це було супер очевидно, поняла, і ніхто не подумає про це. Пумба, пума, пума.
Отож, ось запитання. Прізвисько, яке було у цього гравця, але яке не подобалося.
А як звати Санбаза?
Гаразд, введіть
Я знаю.
Як?
свою брехню.
Як?
Не скажу.
Скажи.
Ну, це важко. Привіт, зайчик. Нам собачку треба вигулювати, да, тому.
Закінчуйте швидше, поки всім все не зіпсували.
Блін, я не знаю.
Пумба.
Як його звуть?
Пума.
Санбаз, як тебе звати?
А я знаю.
Ти не знаєш, як мене звати?
<laughs> Добрий день.
Та не
Санбазік такий
Гаразд,
знаю.
грузь, включи.
придивіться та знайдіть правду.
Санчоус, Шнобель, Пукач, Сашка Какашка, Вітя, П'ятак, Санчо Панчо, Пузань.
Вітя? Хто це Вітя написав? Ой, я таке профукала. Да, сестричка, профукала. Ми вже закінчуємо. Це остання гра, на жаль.
Да.
Вже втомилася, спати хочеться. У нас тут все, що сьогодні було дуже багато.
І що ж гравці обрали?
Передивляйтесь стріми. Шнобель.
<laughs> Сюди.
Сюди.
П'ятак.
Це так. <laughs>
Санчоус. Брехня від Дері. Санчо Панчо. Ми з тобою однаково.
Є! Є, ви молодці!
А чого не подобалось? Нормальне прізвисько.
Санчо Панчо нормально.
Я на першому місці.
Вау! Завтра чи буде завтра стрім?
Гаразд, ось ваше запитання.
Я не знаю.
Останній сувенір, куплений цим гравцем, це...
А Вітя?
Останній сувенір.
Введіть вашу брехню зараз.
Або Санчо Панчес. Санчес. Тоже Сашко? Олександр.
Ну ж бо, час спливає.
Ну ж бо.
Який сувенір Анюта купила останній?
Я сама не пам'ятаю. Ну, типу, я важко згадувала, але мені здається.
Гаразд, знайдіть та оберіть правду.
Магнітик.
Мені ялинка вона.
Брелочок на ключ. Магніт зі Сміли. Пісюн. Кружка. Наліпки. Статуетка з Єгипта.
Пісюн.
Манайка для Віктора.
Бля, ну що, серйозно, пісюн?
Міні-ялинка. <laughs> Манайка для Віктора. Що це таке?
А що таке манайка для Віки?
Монашка якась.
Монашка.
Гаразд, хто що обрав?
Міні-ялиночка. Брехня. Женя читер, я не знаю, чат.
Та він не знає, не знає він.
Брелок на ключ. Брехня від глядачів. Магнітик. Хуторяшка. Да я вже неправильно вгадав, наліпки. Я так і хотів наліпки написати, але не написав.
Угу. Ну, все.
Блін, я, походу, посунувся, да? А хоча в мене 6 тисяч, ні, хер мене догонить хтось.
Що, все, я на третьому місці?
Ось питання для вас.
А ну.
Найтупішою піснею, що колись засідала в голові цього гравця, була...
Black White Jack.
Ведіть вашу брехню.
Що б та за пісня в тебе було?
Поспішайте закінчити, поки не сплив час.
Давай, давай, давайте.
Найкрутішою? Блін, найтупішою.
Найкрутіше.
Добренько, що з цього правда?
Блять, що це?
Як можна Стефанія, Стефанія, Шугар Олег?
Але. Смарагдове небо, смарагдове небо. Музика з реклами. І що? Шугар Олег. <laughs> Все не то.
Гаразд, подивімося, що ви обрали.
Найтупіше.
Наша брехня.
Какнула. Смарагдове небо. I can win. А! Обдурив!
І це також.
А що це?
І вірте чи ні, та це ще й...
А, <laughs> це всі написали.
Щось у лісі здохло, але це також...
<laughs> Нафармили всі.
Ви не повірите, але це також відповідь.
<laughs> Піздець.
Великі люди думають однаково.
Скільки там, боже, було? 6?
Я б не знав, як написати це Gangnam Style. А це я. Блін, ти спеціально обдурила, бо знала, що вона це пише буквами
<laughs>
Краще підходить оце.
О, Е, да?
А.
Стефанія? Це правда? А, найкрутіше.
Прикиньте, я нажала Стефанію, але не ту Стефанію нажала, бо там було дві.
Капець, чат. Ви нас дурите, мені здається, да? Чи ні?
Смарагдове небо.
Зараз ви входите у фінальний раунд.
Смарагдове небо тає до
Всі напишуть про себе одну правду та одну
А
завтра, я йду
брехню.
ну, ну, ну на
до
Немає
тебе,
тебе, я
значення, що саме.
я йду
йду до
Брешіть красиво.
назад.
завтра, смарагдове небо.
За кожного обдуреного дурня ви отримуєте бали. І за те, що знайдете правду про інших гравців.
Так, думайте вже, чат, думайте. Думайте.
До роботи!
Що там було? Щось нове? Введіть одну правду, одну брехню. Ух. О, Іра, привіт, п'яненька. Прийшла, підвипила. Під кінець. І що? Угу. Так, я написав ще десь секунд 20. Пропустила вообще все. Вообще все пропустила. У нас 3 години з половиною екшена.
Гей, я серйозно щодо таймеру. Гаразд, знайдіть правду про цього гравця.
Так, Санбас. Не те, що те брехло. Був в Чернівцях, розбираюсь майже у всіх автобусах.
Блін.
Ну, навірно, це. Я хуй знаю.
Даша, Іра, ви губи дорогой помадою намазала?
Але це не дуже чесно, бо чат про нас більше знає, чим ми про чат.
Ти ж можеш писати те, що вони не...
Звісно, можу. Бля, серйозно? Ти тільки в автобусах, а ти в Чернівцях ні разу не був?
Я хотіла в автобусах написати, неправильно написала.
Блін. Яке твердження щодо Black White є правдою? Я кайфую від Dark, романів і пістолетів Зейда. КСД херня.
Блін, я опять розгубилася, неправильно написала.
Не, ну тут понятно було. Тут понятно було.
Але чомусь...
Що це?
I can wins. 4 шва на тілі, ніколи не їв помело.
А откуда ти знаєш, що воно існує?
Ну, бо він його бачив, але ніколи не їв. Я заберу свої подарки на Новий рік. Які?
Я не можу. А чого я не можу проголосувати? Я не можу проголосувати.
Не нажимається?
Ні, не нажимається, мене зависло, що все.
Бля, тебе серйозно? 4 шва на тілі.
Гаразд, доньки, обирайте.
О, Нікіана. Яке твердження щодо Нікіана є правдою? Колись купила тухлі для фотосесії і здала їх.
Ти що?
Брала в борг труси.
Ух, я вже думав, ти у когось труси брала в борг. Я в мене вже йокнула. Господи. Так, про мене. Напився на вечірці за 20 хвилин і стрибав з парашутом.
Ми на Новий рік запустимо стрім. Ти попробуй. Ірочка, ви розібралися, де кому що? Тобі таке темніше.
Бля, <laughs> поїбашили мене за 20 хвилин.
Я була присутня при цьому.
Що думаєте?
Так, про Дері.
І це.
В серці нема одного клапана, пригала з дерева. Не знаю.
Блін, ну всі з дерев пригали. Але в серці нема одного копа. Це так важко придумати. Ірочка, там тобі з чорної і такої більше.
О! Так, яке твердження щодо хуторяшка є правдою? Я ламала собі якісь кісті, і я колись потрапляла в аварію. А може, це одне і те саме?
Я п'яна. Іра, ми з тобою
Боже, що я вибрав? Я вибрав перше.
не ВБ мене.
Бля, я не вгадав! Ти нічого не ламала в житті ніколи? Офігеть. Яке твердження щодо Едварда є правдою?
Купив йо-йо, вкрав йо-йо.
Купив йо-йо і вкрав йо-йо.
Едвард.
<laughs> Ні, ну коли ти живеш і у всіх вокруг є йо-йо, а в тебе немає йо-йо, то доводиться красти.
Він.
<laughs> Тут інших варіантів взагалі немає, не існує. <laughs> Він його купив. Єбать, ти чесний якийсь.
Дурачок, що ти? За що ти купляєш, якщо можеш вкрасти, Едвард?
Реально, нащо куплятися можна вкрасти?
Все, 25 сабок, я не п'яний, просто закоханий.
Боже. Виграли. Вообще.
Ти виграв?
Да.
О, 20, шанс на крадіжку набагато менше.
Але навіть не думав, що виграємо.
А так, блін.
12 подобайок для Аніки, Анна і для Едварда.
Ні, у нас все хорошо, у нас все добре.
А ну, що тут ще було? Ті самі гравці, нові гравці.
А що таке?
Перекладено спілкою Jackbox Ukraine. Все. Дякуємо! Ти подивись, який ти шустрий. Дякуємо! Це за 50 сабок.
Є!
Вже цілих 50 сабок.
Ласкаво просимо у
Воно плеймі.
Є!
правду про вас, де висміювати друзів не лише дозволено, це винагороджується.
Дякуємо. Боже, капець, оце ти в'їбав грошей сьогодні у нас.
Ого, тут аншлаг я бачу.
Ну, скажи.
Чудово.